На початку червня Верховна Рада України у першому читанні прийняла законопроєкт, який передбачає, що з 1 липня мали б суттєво зрости ціни на пальне. Від початку війни це вже мало б бути третє підвищення. Відтак, із 25 гривень у 2022 році вартість бензину зросла більше ніж удвічі – до майже 60 гривень за літр на нинішніх стелах. Закарпатські постачальники паливно-мастильних матеріалів в очікуванні підвищення цін запаслись достатньою кількістю сировини.
Бізнес в очікуванні підняття акцизів на пальне, яке очікували з 1 липня, завіз значну частину палива. Сьогодні є достатня кількість палива на ринку, можливо, навіть трошки більше, ніж у будь-який інший період часу. Є відповідні зміни в першому читанні, які мають підняти ці акцизи. Якщо це відбудеться, то дуже якогось значного підняття вартості палива не відбудеться. Воно може бути там в межах 1,5-2 гривні від того, що ми сьогодні бачимо на стелах.
За словами Василя Іванчо, окремі підприємці, які підняли вартість пального, відштовхувались від ринкової ціни у світі, а також від коливань валютного курсу. Україна сьогодні майже не виробляє палива, а здебільшого закуповує його за кордоном. Відтак на бензиновий прайс насамперед впливає нафтова ціна і курс долара.
Ціна на пальне сьогодні, що українського, що європейського виробництва, не дуже сильно відрізняється. Більшість ціни формують саме податки на те чи інше пальне. У вартості, у ціні пального в літр, там, умовно за літр пального, це в переважній більшості не є вартість бензина, це є вартість, сума податків.
Щомісячно область споживає близько 12 тисяч тонн пального. У піковий сезон ця цифра зростає на 30%. Утім, як зауважують в обласній адміністрації, наразі запасів паливно-мастильних матеріалів більше, ніж є потреба. Окрім того, після неодноразових влучань російськими загарбниками у нафтопереробні заводи і резервуари, підприємці розосередили місця зберігання сировини.
Хочу запевнити всіх, що пального і на осінньо-польові роботи, і на будь-які інші роботи сьогодні в області в достатній мірі, і, ще раз скажу, в більшій мірі, ніж могло би це навіть бути, якби не було анонсованого підняття. У нас сьогодні дуже є багато шляхів постачання пального в області, і автотранспорт, і желізна дорога, і цих шляхів є багато, тобто ризики диверсифіковані, і якоїсь проблематики Окремо в нашій країні точно не буде. Ми сьогодні частина світового ринку по пальному. Якщо, ну, не дай Бог, якісь будуть, скажімо так, потрясіння на світовому ринку, ми це також відчуємо. Якщо їх не буде, відповідно, і в нас таких потрясінь не буде, все буде стабільно.
Водночас Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики схвалив до другого читання законопроєкт, який передбачає підвищення акцизів на пальне з 1 липня 2024 року по 31 грудня 2027. А вже з січня 2028 року ставки акцизного податку мають зрости до європейського рівня. Закон має набути чинності 1 вересня цього року.